Україна не буде юридично відмовлятися від окупованих територій, шукатиме дипломатичного шляху їх вирішення, їх повернення. Про це президент Володимир Зеленський сказав в інтерв'ю ен бі сі News. Каже, Україна готова обговорити дипломатичний шлях повернення території, особливо якщо їй гарантують членство в НАТО. Також Зеленський зазначив, що все ще вважає можливим перемогу у війні військовим шляхом. Однак це занадто вимагає багато втрат.
Judicially, we will
Юридично ми не визнаємо нашу окуповану територію як територію Росії. Ми ніколи цього не зробимо. Українська територія залишиться українською територією, але я не знаю, коли це станеться. Так, ми повинні повернути це дипломатичним шляхом. Так, можемо. Якщо ми в НАТО, то зрозуміло, чому дипломатично, це дуже зрозуміло.
Володимир Фесенко, політолог, є гостем. Далі можемо поспілкуватися на заявлену тему. Володимир, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Звісно, що доброго ранку і вам. Звісно, що ми не маємо юридично, значить, будь-які там папери підписувати щодо втра... щодо тимчасово втрачених територій, тому що всі українці сподіваються на те, що рано чи пізно, але ці території будуть повернуті. І в історії є чимало прикладів, коли та чи інша територія може переходити, так мовити, від однієї держави до іншої, але все ж таки закон потім превуалює. Але давайте згадаємо про тези від Кіта Келлога, який на безпековій Мюнхенській конференції зазначив, що а, поступитися, можливо, і територіями мають і Росія, і Україна. В цій частині, а, а росіяни ж наполягають на тому, що все має бути юридично оформлено вже, до речі, після виборчого процесу в Україні новим легітимним, да, на їх думку, керівництвом. То а, чи буде взагалі ця карта розіграна а, в контексті територій? Що ми будемо підписувати? Чи погодяться на це росіяни? Який подальший алгоритм дій?
Ну, все це абсолютно ще не вирішено, і це має бути предметом переговорів. Я, до речі, я чув виступ Кіта Келлога на українському ланчі, він жодного разу про це не згадав. Те, що ви процитували, це його висловлення в деяких інтерв'ю, а коли його запитують по принципових питаннях.
Пане Володимире, дивіться, я вам зацитую, це мають бути і територіальні поступки, це може бути і відмова від використання Збройних сил в майбутньому, можливо, зменшити кількість особового складу, сказав Келлог на Мюнхенській конференції. От цитата пряма.
Правильно, ні, ні, це, я ж скажу, на українському ланчі він це не згадував. Він це міг згадати на одному з виступів, він декілька разів виступав на різних пленарних засіданнях. Тому він міг це сказати, відповідаючи на запитання і так далі. А от я вам процитую, коли його запитали про гарантії безпеки для України. Він сказав буквально, що це сфера відповідальності президента С Ш А. Я ніколи не заходжу на цю територію. Розумієте, все це буде вирішуватися в процесі переговорів. Зараз нічого це навіть не обговорюється. Тому в даному випадку Кіт Келлог висловив свої припущення і не більше того. На мій погляд, ідею якогось окремого документу про статус окупованих територій нам варто відкидати взагалі. Не треба навіть це обговорювати. Да, ми можемо погодитись на припинення вогню по певній лінії зіткнення, але ми не можемо і не, і не думаю, не варто обговорювати статус окупованих територій. Це червона лінія, про це сказав президент. Щодо скорочення збройних сил, ну, так чи інакше, якщо буде стале завершення війни, обидві сторони будуть проводити демобілізацію. Частину армії, ну, скажімо так, доцільно буде скоротити, відправити тих, хто був мобілізований по домах. Інша річ, що нам потрібно буде зберегти боєздатну армію. І це не тільки чисельність війська, це в першу чергу зброя, сучасна зброя. І от, от тут, я думаю, теж треба виробити достатньо жорсткі підходи, щоб у нас теж були свої червоні лінії, тому що Росія буде намагатися вимагати від нас, щоб ми в односторонньому порядку скоротили свої збройні сили. А скорочення має бути певне скорочення з обох боків, має бути певний паритет. Оце теж один з переговорних принципів. Але все це, ще раз скажу, предмет переговорів. Поки що такі переговори навіть не починалися.
Пане Володимире, давайте поговоримо про високу зустріч, яка сьогодні відбудеться у Парижі з метою обговорити безпеку Європи і війну в Україні. Власне, там сьогодні збиратимуться лідери європейських держав на запрошення Макрона. Ну і ми розуміємо, що це наслідок, наслідок Мюнхенської конференції. На вашу думку, з якими висновками вийшла Європа з Мюнхенської конференції?
Я думаю, що головний висновок – треба прокидатися. Це я цитую. На, одно, на одній з неформальних зустрічей міністр закордонних справ Естонії отак сказав. Це після виступу Джей Ді Венса. Я думаю, що оцей виступ став таким ще одним проявом шокової терапії. А перед цим от і телефонна розмова Трампа з Путіним, і заяви нового міністра оборони США, ну і Джей Ді Венс, який фактично е, так зафіксував е, е, ідеологічний розрив між трампійськими Сполученими Штатами і е, класичною Європою з її ліберально-демократичними цінностями. Ціннісний розрив – оце виклик. А головне інше, те, що, на превеликий жаль, в США зараз не ставлять загрози з боку Росії на перше місце. Вони їх розуміють, але частина команди розуміє той же самий Кіт Келлог, я думаю, Марко Рубіо і деякі інші, ну, ті, хто професійно займається питаннями національної безпеки, вони розуміють виклики і загрози з боку Росії. А інші, такі як Джей Ді Венс деякі інші, вони, на жаль, сфокусовані на проблемах міграції, на, на популістських темах. І оце є проблема серйозна. Але головне, що європейці відреагували достатньо консолідовано, засудили виступ Джей Ді Венса, і почалися отакі, я б сказав, кризові зустрічі. Вчора була зустріч міністрів закордонних справ в Мюнхені, міністрів закордонних справ Європейського Союзу. І от сьогодні зустріч в Парижі. Треба визначатися, визначатися з питаннями продовження допомоги Україні. Ну, тому що ідея американців, хай європейці купують американську зброю за європейські гроші. Європейці розуміють, мабуть, не буде зараз іншого виходу. І про це треба домовитись, це треба узгодити. По-друге, ідея, яку висловив наш президент, Збройні сили Європи. В широкому сенсі йдеться про те, щоб формувати всередині Європейського Союзу і всередині НАТО, скоріше навіть, окремий автономний європейський сектор безпеки, посилення обороноздатності європейських країн, взаємодія з Україною в сфері єдиної європейської безпекової політики. От якраз наш президент, він постійно до цього закликав, а зараз європейці це відчули, тому що, ну, скоріше за все, неминучими будуть зміни в цьому сенсі з боку американців. І тому треба починати діяти. Замало вже загальних слів, треба починати діяти. Я дуже сподіваюся, що зустріч в Парижі стане важливим етапом от, в початку цих дій.
Пане Володимире, ще одне питання в контексті зустрічі в Парижі, в контексті цього екстреного саміту, який скликає Макрон. Давайте згадаємо про його заклики, про його ініціативу створити суто європейську армію. І це актуалізоване питання в контексті закликів і президента України Володимира Зеленського, який би хотів інтегрувати все ж таки Збройні сили України в європейську безпекову складову через таке, таке створення. Але в Польщі відреагували. Пан Сікорський, очільник ем зе ес, досить ствердно відкинув таку пропозицію, принаймні на своєму рівні, але сказав, що ми маємо розвивати європейську безпеку. Як вважаєте, це питання може, в принципі, обговорюватися на рівні голів європейських держав, а також Британії, що теж дуже важливо, тому що така пропозиція поза Північно-Атлантичним альянсом, вона дедалі більше набуває свого сенсу.
Безумовно, я думаю, що це буде обговорюватись. Це вже не тільки ідея Макрона, от наш президент дійсно активно зараз просуває цю ідею. Її починають розуміти і багато хто з європейців. Що стосується позиції Сікорського і позиції польського уряду, я думаю, що це суто, ну, така ситуативна позиція, вона пов'язана з виборами в Польщі. Вони не хочуть зараз просто піднімати теми, які можуть бути конфліктними для виборців, і тому уникають цієї дискусії. Але я думаю, що необхідність такої спільної оборони вони розуміють. А от на ще одну ідею, яка теж може обговоритись в Парижі, зверну увагу. Це те, що запропонували американські сенатори, але схоже, це сподобалося європейцям. Запобіжник. Якщо Росія в перспективі, якщо буде угода про припинення вогню, буде порушувати процедуру порушення вогню, тоді треба приймати Україну в НАТО. Тобто тема членства України в НАТО теж не знімається з порядку денного. І я думаю, що процес буде рухатись от по цих двох напрямах. І тема євроатлантичної солідарності буде залишатися, ну, в залежності від того, якою буде позиція Трампа і його уряду. І одночасно буде посилюватися європейський безпековий сегмент за органічною участю України. І в тому і в іншому випадку йдеться про безпекову солідарність України з її міжнародними партнерами.
Наприкінці тижня у Києві очікують пана Келлога. На вашу думку, які акценти можуть бути бути поставлені під час цієї зустрічі? І це коротко, будь ласка, ми завершуємо інформаційну годину.
Так, я дуже коротко. Я думаю, от для мене була інтрига, чому не відразу після Мюнхена він їде до е, Києва. Думаю, зараз це пов'язано з е, переговорами, які мають відбутися в Саудівській Аравії. Там інші люди займаються. Келлог буде займатися Україною і європейськими країнами. Він це е, зазначив якраз в Мюнхені. Я думаю, що з врахуванням того, що буде сказано в Саудівській Аравії, будуть відбуватися переговори е, в Києві. Вони будуть більш змістовними, буде стосуватися можливих умов, принципів, засад подальшого мирного процесу. Що треба далі робити, які наступні кроки. І я думаю, що от Україна якраз на цій зустрічі може ще чітко, ще раз чітко зафіксувати наші червоні лінії, на що ми можемо погодитись, а на що жодним чином не будемо погоджуватись.